Народні депутати звільнили двох міністрів – юстиції Галущенка та енергетики Гринчук. За даними слідства, їх обох згадували на нашумілих плівках НАБУ, які опублікували в рамках розслідування корупції в енергетиці. Під час обговорення в парламенті трибуну ради двічі блокували, голосування переносили. Частина депутатів взагалі говорили про те, що піти мають не тільки Гринчук та Галущенко, а взагалі увесь уряд. Про те, як депутати голосували і які питання ставили, про це розкажу далі. Ну а також у цьому відео буде найцікавіше для нашої аудиторії. Суспільне поспілкувалося з кількома джерелами про те, як Галущенко, який був юристом, отримав ключову посаду в енергетиці. Розкажемо, яку роль у цьому відігравав і Міндіч. Тож додивіться до кінця. Давайте почнемо з того, як звільняли Галущенка та Гринчук. Проголосувати за звільнення двох міністрів народним депутатам вдалося не з першого разу. Спочатку депутати Європейської солідарності заблокували трибуну. Лідер партії Порошенко заявив, що фракція не підтримає звільнення лише двох міністрів, які фігурують на плівках Міндіча. Вони вимагали відправити у відставку увесь уряд. За його словами, за це зібрали понад 50 підписів. Крім ЄС, це рішення підтримують деякі депутати з «Голосу», «Слуг» та «Батьківщини». Через блокування трибуни спікер парламенту Стефанчук оголосив перерву та зібрав на розмову лідерів груп і фракцій. Але голосування за відставку міністрів перенесли на наступний день. Але й тоді ЄС також заблокували трибуну. Частина депутатів вимагали, щоб до зали засідань парламенту прийшли і міністри, яких звільнятимуть, принаймні, щоб прозвітувати про власну роботу на посадах і засвідчити, що вони в Україні, адже щодо цього у народних депутатів є сумніви. Також вимагали присутності прем'єрки Свириденко.
Можливо, міністри Галущенко і Гринчук бояться прийти до Верховної Ради, бояться з відкритим обличчям сказати, що в них не вийшло. Я пропоную управлінню державної охорони направити їм охорону з бусом і привезти сюди, щоб вони дали звіт, скільки коштує дійсно темрява в Україні.
Без присутності прем'єр-міністерки у залі це питання жодним чином не має права розглядатися.
Зрештою, ні Галущенко, ні Гринчук до парламенту так і не прийшли. Свириденко також не змогла прийти через те, що у той момент була на перемовинах із Міжнародним валютним фондом. Замість Свириденко перед парламентом виступав віце-прем'єр із питань європейської інтеграції Тарас Качка.
Пане віце-прем'єре, ви точно не подавали міністрів, які замішані у корупційному скандалі, на розгляд Верховної Ради, а подавала прем'єр-міністерка. То скажіть мені, будь ласка, як зараз вам в ролі хлопчика для биття в той час, коли прем'єр-міністерка зустрічається з МВФ, а прислала вас? Можна було з нею помінятися місцями?
Нардепи запитували, що нині влада пропонує, крім аудитів в енергетичній сфері, адже, ймовірно, там усе ще залишаються люди Галущенка. Також, чи є довіра уряду до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зокрема, цей орган регулює тарифи. І депутати питали, чи буде там взагалі перевірка.
Я вважаю, що в світлі тих фактів, які проявлені, всі члени НКРЕКП мали би теж написати, піти зі своїх посад як з незалежного органу. Якщо цього не зробимо, ми звернемось, не відбудеться, ми звернемось до Верховної Ради з наданням таких повноважень, щоб припинити повноваження членів НКРЕКП.
Також кілька народних депутатів запитали у Качки, а чи не вважає він, що у відставку має піти дійсно увесь уряд і він сам? Адже міністрів, які, за даними слідства, нині засвітилися на плівках НАБУ, подавала на затвердження прем'єрка Свириденко.
Європейська культура політична передбачає багато, багато речей, до яких ми дійдемо. І те, що відбувається зараз в Україні, це і є зміна політичної культури, оскільки очевидно, що реакція на оприлюднені розслідування є чіткою, однозначною і швидкою у вигляді подань на звільнення скомпрометованих міністрів.
Ну і вже після кількох годин обговорень у парламенті депутати таки більшістю проголосували за звільнення міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук. Качка повідомив, що про місце перебування обох уже колишніх міністрів він не знає, і, за його словами, вони не мали напередодні відряджень і не перетинали кордон. І ще одне важливе питання: а хто ж тепер може посісти крісла міністрів енергетики та юстиції? Ну, по-перше, поки їхні обов'язки виконуватимуть заступники звільнених міністрів. А от із кандидатурами на їхню заміну є проблеми. Наші джерела в офісі президента казали, що основним кандидатом на посаду міністра енергетики був Сергій Корецький. Він зараз очолює Нафтогаз. Його наші джерела називають найкращим в галузі енергетики. Але, за даними «Української правди», Корецький уже кілька разів відмовився від пропозиції. Причиною може бути його небажання входити на посаду в Міненерго, коли енергетика розбита, люди деморалізовані, мовляв, це кар'єрне самогубство. Про це виданню розповів один із співрозмовників у «Слузі народу». Окрім Корецького, є ще кілька можливих кандидатів на посаду міністра енергетики. Це депутати Андрій Герус, Андрій Жупанин та Юрій Камельчук з енергетичного комітету Ради. Що може бути із Міністерством юстиції? За даними «Української правди», Мін'юст може очолити віце-прем'єр з євроінтеграції Тарас Качка, який і прийшов до парламенту в день звільнення двох міністрів. А тепер давайте пригадаємо, що ж стало причиною сьогоднішніх подій у парламенті. За версією НАБУ, вже колишній міністр юстиції був частиною злочинної організації, яка відмивала гроші через енергоатом. Нібито Міндіч впливав на Галущенка і так контролював фінансові потоки в енергетиці. Адже до посади у Мін'юсті Галущенко був якраз міністром енергетики. Його заступницею тоді була Гринчук, яка згодом і сама сіла в це міністерське крісло. За версією слідства, на плівках Галущенко під псевдо Сігізмунд або ж професор. До речі, пізніше розкажу, чому йому могли дати кодове ім'я професор.
Але що тут поки найважливіше, Галущенко не отримав підозру. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури на суді заявив, що наразі недостатньо доказів для цього. Сам Галущенко тільки один раз прокоментував ситуацію, і то дописом у Фейсбуці. Він заявив, що не тримається за посаду міністра та буде захищати себе у юридичній площині. Тут варто згадати, що у січні цього року під час запитань до уряду нардеп Железняк запитав у тоді ще міністра енергетики Галущенка, а які ж стосунки він має із Міндічем та чи має той вплив на міністерство.
Ніяку роль в управлінні енергетики пан Міндіч не відіграє. В управлінні енергетики відіграє роль міністр енергетики, це я.
Тепер щодо Світлани Гринчук. Вона поки у справі НАБУ згадується у матеріалах про Ігоря Миронюка, якого детективи називають основним виконавцем у схемі. Він нібито зустрічався із Гринчук та Галущенком перед призначенням її на міністерське крісло. Таким чином, детективи наводять це як аргумент того, що Миронюк мав вплив на міністерство і, зокрема, на того, хто працюватиме у Міненерго. Окрім цього, детективи зафіксували, як Гринчук кілька разів ночувала у Галущенка та відкривала хвіртку власним ключем. Сама ж Гринчук раніше коментувала, чи знайома з фігурантами плівок НАБУ.
Що стосується фігурантів плівок, з більшістю з них я не знайома, з тими, з ким знайома, ніякого впливу на мою роботу вони не мали.
Чи дізнаємося ми нові подробиці, які задокументували НАБУ та САП в ході розслідування, поки невідомо. НАБУ припинило публікувати нові відео у справі «Мідас» через обмеження воєнного стану. Так розповіли джерела виданню НВ. Що саме це означає, поки не зовсім зрозуміло. І раніше, нагадаю, прокурори САП заявляли, що Міндіч також мав вплив і на Міністерство оборони та тодішнього очільника Рустема Умєрова. Нині він секретар РНБО. А тепер, як і обіцяла, розкажу вам кілька слів про Галущенка та як же він опинився в цьому корупційно-енергетичному скандалі. Суспільне поспілкувалося із понад 10 людьми, які так чи інакше пересікалися із Галущенком впродовж його кар'єри. Починав Галущенко як юрист, працював у прокуратурі, потім в МЗС, ну а потім у 97-му році опинився в адміністрації президента, тоді ще Кучми, і залишився там на 13 років. За цей час він виріс із звичайного консультанта до керівника відділу, який готував усі президентські укази про зовнішню політику. Один із співрозмовників Суспільного, який тоді працював із Галущенком і погодився говорити лише анонімно, каже: Галущенко був непоганим юристом, умів знаходити підхід до людей, був амбітним і наполегливим, але водночас він завжди безкомпромісно виконував вказівки керівництва. Але, як каже наше джерело, був період, коли Галущенко майже не з'являвся на роботі. Його вирішили звільнити без скандалу, попросили самостійно написати заяву, Галущенко погодився, але в обмін захотів державну нагороду. Наприкінці 2009 року Ющенко вручив йому орден Данила Галицького. І тут розкрию, чому на плівках НАБУ, ймовірно, Галущенко могли називати професором. Екс-міністр був доцентом кафедри міжнародного права в університеті Шевченка. І ось ми підходимо до періоду, коли Галущенко опинився в сфері енергетики. Це сталося понад 10 років тому. Він перейшов в «Енергоатом» і став там виконавчим директором із правового забезпечення. Компанією тоді керував Микита Константінов, який, за словами співрозмовників Суспільного, і познайомив Галущенка з нардепом Андрієм Деркачем, який нині сенатор від Астраханської області Росії і має підозру в держзраді. Сам Галущенко це повністю заперечував і назвав фейком.
Всі ці історії стосовно моїх зв'язків з олігархатом, а зокрема з Деркачем, є абсолютним фейком, який розповсюджується на інформаційну дискредитацію компанії перш за все.
Деркач теж має місце у розслідуванні «Мідас». Нагадаю, за даними НАБУ, більше 100 мільйонів доларів виводили, зокрема, до Росії. Ну а квартира, де злочинна група під керівництвом Міндіча накопичувала та розподіляла зібрані з підрядників «Енергоатома» гроші, у власності якраз Деркача. Але повернімося до біографії Галущенка. У 2020 році він став уже віце-президентом «Енергоатома», хоча не мав досвіду управління енергетичними компаніями. І відтоді компанія уже лунала у кількох справах НАБУ. Наприклад, фірма Коломойського у 2020 році купувала вироблену «Енергоатомом» електрику нижче ринкової ціни. НАБУ вважає, що через це Україна недоотримала майже 100 мільйонів гривень. І ось у липні цього року уряд оновили. Прем'єркою стає Свириденко. І за даними наших джерел у парламенті та енергетиці, вона не планувала залишати Галущенка на посаді міністра. Тоді Галущенко вже ймовірно міг співпрацювати із Міндічем. На одному із записів НАБУ Міндіч нібито обговорює Галущенка із Зеленським, ну а потім радить самому Галущенку перед розмовою із президентом сказати наступне.
Да, слушаю. Я все, ну вы же понимаете, я, блядь, ну идти мне в дворники тоже, блядь, я все тоже. Я сделаю все, что вам надо, я ваш.
Через 3 дні після цієї розмови уряд змінюють, і Свириденко пропонує Галущенку перейти в Мін'юст, а Світлані Гринчук очолити Міненерго. Детальніше про те, як Герман Галущенко отримав контроль над енергетичним сектором України, читайте у тексті мого колеги Андрія Стасюка. Ми залишимо посилання в описі під цим відео. Ми ж завершимо це відео тим, що депутати планують робити, аби добитися відставки уряду. Вже після голосування щодо міністрів нардеп із фракції «Слуга народу» Потураєв закликав створити уряд національної стійкості. За його словами, наразі 10 депутатів фракції підтримали цю заяву. Утім, вона відкрита до приєднання. Ну а тут наголошу, що керівник фракції «Слуга народу» Арахамія заявив, що ця заява не відображає позиції самої фракції. Тож за цим продовжуємо стежити і чекаємо нових імен. Ви ж пишіть у коментарях, чи вважаєте, що Галущенко таки отримає підозру у справі.